Вітаю! Я Антон Волов, і в цьому відео ми розглянемо процес пошуку товарів Prozorro Market, вибір профілю та нове поняття звуження характеристик до конкретного товару. Отже, давайте спробуємо знайти медичні матеріали та пройдемо шлях від пошуку до оголошення запиту пропозиції. В меню вашого особистого кабінету на майданчику E-Tender переходимо в розділ Prozorro Market. В пошуковому рядку вводимо назву предмета закупівлі, наприклад, пластир. В результаті нам відображаються категорії та профілі. Нагадаю, що означають ці поняття в рамках електронних каталогів. Категорія – це сукупність товарів, що формується адміністратором в електронному каталозі за показниками третьої восьмої цифр у межах одного розділу основного словника Національного класифікатора України Д К нуль двадцять один дві тисячі п'ятнадцять. Профіль – це сукупність характеристик товару в межах визначеної адміністратором категорії товару, яким може відповідати один або кілька товарів. При переході в категорію ми можемо ознайомитися зі списком продуктів, які відносяться до неї. Для створення запиту пропозиції використовуються профілі, які розподіляються на два типи. Загальний профіль, що дозволяє налаштувати характеристики товарів, звуження. Простіше кажучи, це той профіль, в якому для вас запропоновані на вибір додаткові характеристики, які ви можете обрати. Акцентую вашу увагу, такий профіль є не для всіх категорій. В разі наявності він завжди відображається на початку списку. Також є профілі, які будуть використовувати набір характеристик, визначених Ц З О, тобто це сталий набір характеристик від адміністратора. Ви можете обрати будь-який. При наведенні курсору на профіль система підкаже вам, який це саме профіль. При виборі загального профілю стає доступна функція звуження, тобто можливість створити профіль з певним набором характеристик до конкретних, які вам потрібні, але в межах запропонованих системою. Для цього використовуємо фільтр з набором характеристик та вказуємо потрібні, після чого клікаємо «Додати в кошик З Ц П». На цьому моменті хочу нагадати, що запит пропозицій дозволяє об'єднувати декілька профілів, якщо вони відносяться до одного коду класифікатора за першими чотирма знаками для товарів широкого вжитку та трьома для лікарських засобів. Знову використовуємо пошук та знаходимо потрібний нам предмет закупівлі за назвою. Для прикладу, обираємо профіль, який має визначений Центральною закупівельною організацією набір характеристик та додаємо в кошик. Для створення запиту переходимо в кошик, зазначаємо кількість товарів та клікаємо «Оголосити запит ціни пропозиції». На сторінці закупівлі відобразиться профіль, який було сформовано шляхом застосування функції звуження, та профіль з характеристиками, що були визначені Ц З О. Якщо у вас залишились запитання, ви завжди можете звернутися до нас за контактами, що будуть вказані на екрані, або ж залишити запитання в коментарях до даного відео. Також долучайтеся до нашого YouTube каналу та клікайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.
Мирного неба!